Вітаю! Моє ім'я Марія Дорученко, я нутриціолог, хелс-коуч і член Асоціації нутриціологів України. Сьогодні разом з GREEN-VISA ми з вами будемо розглядати дуже цікаву тему, яка називається «Актуальність лецитину у сучасному харчуванні». Одразу хочу сказати, чому взагалі це є важливим. Так? Лецитин насправді це наш шанс повернути баланс в організмі. Пояснюю чому. Тому що саме в сучасному світі дуже багато стало в раціоні у нас рафінованої їжі, рафінованих вуглеводів, трансжирів і саме багато стресу. Його активно досліджують за рахунок того, що лецитин має здібності відновлювати саме когнітивні функції і впливати на здоров'я нашого мозку. Про це ми з вами докладніше поговоримо трішки пізніше. А зважаючи на поширеність когнітивних порушень, концентрація, зниження пам'яті, погіршення саме розумової здібності, серцево-судинних захворювань та застію жовчі, лецитин дійсно є необхідністю. І саме за допомогою лецитину ми можемо повернути знову ж таки собі той баланс. Включенням лецитину до раціону, як, наприклад, з сторони додаткових якихось добавок або просто збільшення кількості лецитину з продуктів харчування є обов'язковим моментом для збереження нашого здоров'я. Е, і для профілактики, звісно. Е, з чого буде складатися наша лекція? По-перше, що таке лецитин? Так, ми поговоримо, що це за групи речовин. Далі ми поговоримо про хімічний склад саме нашого лецитину, для чого він нам потрібен, які є природні джерела саме лецитину, кому рекомендовано лецитин, які є протипокази. Ми з вами також поговоримо, як правильно підбирати дозування та роздивимось саме переваги лецитину від GREEN-VISA, а переваг дуже багато. Саме лецитин, що це таке? Це складна жироподібна речовина, що належить до групи фосфоліпідів. Насправді лецитин – це є маркетинговою назвою, і саме за словом лецитин завжди буде ховатися фосфоліпід. Тому для того, щоб простіше було розмовляти про продукт, звісно, він називається лецитин. Але розумійте, що це саме група е, фосфоліпідів. Ось. Основною складовою е, саме е, фосфоліпіду лецитину є фосфатидилхолін. Важливий нутрієнт, необхідний для синтезу нейромедіатора ацетилхоліну, який, в свою чергу, відповідає за передачу нервових імпульсів, пам'ять та концентрацію. А давайте роздивимось докладніше хімічний склад та основні компоненти лецитину. По-перше, лецитин – це група фосфоліпідів, так? І складається вона, зараз будуть дуже складні назви. Фосфатидилхолін – це основний компонент, що підтримує структуру клітинних мембран і є попередником холіну, тобто саме ацетилхолін формується з холіну. Тобто По-перше, підтримує наші клітини, так? Тому що саме наша кожна клітинка, вона обгорнута, так скажемо, саме клітинною мембраною. Клітинна мембрана, вона є жировою частиною, тобто жироподібною речовиною. Далі є фосфатидилетаноламін. Він бере участь у передачі нервових імпульсів і сприяє відновленню мембран. Тобто, наскільки швидка буде наша реакція, так? Тут ми подумали, а тут ми вже зробили. Тобто тут прийняв участь саме фосфатидилетаноламін і фосфатидилсерин. Фосфатидилсерин важливий для підтримки когнітивних функцій та для нашої пам'яті, тобто для того, щоб наш мозок гарно функціонував, щоб ми запам'ятовували всю інформацію, для того, щоб ми якісно її оброблювали. А далі жирні кислоти, насичені та ненасичені, тобто вітаміноподібні речовини, тригліцериди, холін, інозитол. Я не рекомендую зосереджуватись сильно на саме хімічному складі, це більше для того, щоб ви розуміли, про що ми будемо говорити. Я буду намагатися говорити максимально легкодоступною мовою для того, щоб у вас це відклалося. Давайте ми подивимося, які є природні джерела лецитину. Їх є аж три групи. Перша група – це продукти тваринного походження, яєчні жовтки. Дуже багато лецитину, особливо якщо яєчні жовтки будуть сирими. Оце переважно краще буде для засвоєння лецитину з цього продукту. Далі є печінка. Печінка може бути як великої рогатої худоби, так може бути і птиці. Субпродукти. Так само, як великої рогатої худоби, так може бути і птички, кролика і тому подібне. Далі продукти рослинного походження. Дуже багато лецитину саме в насіннях соняшника. Також дуже багато лецитину в сої. Тобто це такі два основні, основні джерела лецитину, які використовують фармкомпанії. Саме GREEN-VISA, вона використовує соняшникові насіння для того, щоб зробити якісну добавку. Далі, які ще є продукти? Ну, волоські горіхи, міндаль, то зрозуміло, насіння гарбузове, соняшникове і соя. Морепродукти, зокрема, це лосось та тунець. Також дуже багато лецитину у нашої скумбрії, тому звертайте обов'язково на неї увагу. І, звісно, це буде червона рибка. А далі, яке біологічне значення лецитину? Лецитин, пам'ятаєте, про що ми з вами говорили, він є будівельним матеріалом для наших клітинних мембран. Тобто для того, щоб будь-яка наша тканина могла існувати, вона має бути обгорнута, одягнена саме в клітинну мембрану. І ця клітинна мембрана, вона складається саме з групи фосфоліпідів лецитину.
Далі його роль у підтримці роботи нервової системи. Коли ми стресуємо, в нас є підвищена потреба саме по лецитину. Про це ми з вами так само пізніше трошки поговоримо. Вплив на серцево-судинну систему, зниження рівня холестерину. Так само, за рахунок чого це відбувається, ми з вами поговоримо. Але так, швиденько ми е, про це зараз скажемо, що саме за допомогою того, що лецитин покращує реологію нашої жовчі, тобто тікучість нашої жовчі, є покращення саме детоксикації нашого холестерину, тобто він виводиться найбільш активно. Далі значення для нашої печінки – підтримка її детоксикаційної функції. Тобто за рахунок того, що ми покращуємо реологію нашої жовчі, тобто тікучість нашої жовчі, ми покращуємо перетравлення. Коли ми покращуємо перетравлення, ми зменшуємо навантаження на нашу печінку і детоксикація проходить набагато легше. Далі важливість для когнітивних функцій. Ми вже з вами проговорили, зараз ще раз проговоримо, що саме е, фосфоліпіди, вони мають дуже велике значення для нашої когнітивної функції, тобто для пам'яті, для концентрації, для гарної роботи нашого мозку це є необхідність. І, до речі, мозок, він переважно складається саме з фосфоліпідів, тобто таким чином ми можемо його підтримати. Лецитин як будівельний матеріал клітинних мембран. Кожна з наших клітин оточена мембраною. Це тонкий шар, який відокремлює клітинні структури. Пам'ятаєте, так? Клітинка хоче одітися для того, щоб існувати. І оцей одяг є необхідністю для того, щоб вона могла існувати. І цей одяг – це саме лецитин. Саме лецитин забезпечує гнучкість, проникність і здатність до регенерації. Саме за допомогою того, що є достатня кількість лецитину, так, наші клітини можуть спілкуватися, наші клітини можуть гарно існувати. Важливо, що дефіцит лецитину робить клітинні мембрани менш еластичними, що порушує передачу сигналів між клітинами та може спричинити передчасне старіння клітин. Тобто може пришвидшитись старіння і оксидативний стрес для наших клітинок. А далі, яка роль у підтримці нервової системи? Лецитин підтримує роботу мозку та нервової системи, сприяючи швидкому мисленню, концентрації та гарному настрою. Саме за допомогою того, що він є джерелом холіну, з якого вже синтезується наш ацетилхолін, який саме відповідає за нервові імпульси, за те, що допомагає м'язам скорочуватися, мозку запам'ятовувати, нервові системи реагувати на подразник. Саме якщо буде недостатньо лецитину для будівництва холіну і для будівництва ацетилхоліну, це призводить до порушення пам'яті та когнітивних функцій. Тобто дефіцит саме лецитину, він може бути причиною порушення когнітивних функцій. Це дуже часто, до речі, відображається на діточках, так? Коли недостатньо лецитину для діточок, є порушення саме нервової системи, є підвищений рівень стресу і є погана тікучість саме жовчі. Тому звертайте на це увагу обов'язково. Е, який вплив несе лецитин на серцево-судинну систему? Зниження рівня холестерину. Фосфоліпіди, що є в лецитині, допомагають розчиняти жири та регулювати рівень поганого саме холестерину, ліпопротеїдів низької щільності. І лецитин запобігає склеюванню тромбоцитів, зменшуючи ризик утворення тромбів. І також лецитин знижує рівень холестерину, зменшує ризик атеросклерозу. Тобто, знаєте, що таке атеросклероз? Це коли наша судинка повністю забита саме холестерином, і це призводить саме до атеросклерозу, тобто непрохідність та інших серцевих захворювань. Значення для печінки і підтримка її детоксикаційної функції. Найголовніший та основний момент – це реологія нашої жовчі. Наша жовч, вона складається з трьох саме компонентів. Е, з чотирьох, хай це буде, да, вода. Перше – це саме лецитин, друге – це жовчні кислоти і третє – це холестерини. І якщо чогось з цього буде нам недостатньо, тут ми так само можемо проговорити і про водичку, так? Якщо в нас буде недостатньо води, а саме жовч вона складається на дев'яносто вісім відсотків з води, то вже буде порушення реології жовчі. Якщо є порушення з боку того, що мало лецитину, тобто не поступає лецитин із сторони харчування, із сторони добавок, так, так само буде псуватися реологія, тобто тікучість нашої жовчі, вона буде ставати більш густою, буде зниження саме жиророзчинних вітамінів, жиророзчинних речовин, які ми мали б засвоїти, так, і погіршується детоксикація нашої печінки. Тобто тут все одне, одне за одним, одне за одним. Далі, більш якісне засвоєння жироподібних речовин, особливо вітамінів А, Е, Д і К. Чому так? Тому що саме це жиророзчинні вітаміни, вони засвоюються за допомогою нашої жовчі. Так? І якщо тікучість нашої жовчі буде поганою, тобто вона буде більш густою, то ми не зможемо засвоїти в певній кількості речовини, які до нас надходять. Тому момент контролю лецитину є необхідністю. Покращення детоксикації через достатнє перетравлення жирової частини. Так само, наскільки гарно ми можемо перетравити жирову частину, настільки гарно у нас і будуть проходити саме процеси детоксикації печінки. Покращення метаболізму гормонів. Пам'ятайте, що саме наші гормони – це статеві гормони, це жироподібна речовина, вони базуються саме на холестерині.
І якщо буде недостатньо саме жироподібної речовини, буде недостатньо вироблення і статевих гормонів, як чоловічих, так і жіночих. Захист печінки від жирового гепатозу. Так само, за рахунок того, що є покращення жирового обміну, ми можемо набагато, набагато краще профілактувати захворювання стеатозу, так, тобто ожиріння нашої печінки. Важливість для когнітивних функцій. Доказано, що споживання лецитину, в якому міститься холин, зменшує ризик Альцгеймера. Ви собі уявляєте? Тобто саме за допомогою цього компоненту ми можемо набагато-набагато е, якісніше відсрочити якісь хвороби або взагалі їх просто профілактувати для того, щоб вони не з'явилися. І знову ж таки, холін, він має вплив на швидку реакцію. Кому рекомендовано вживати лецитин? По-перше, це люди з підвищеним розумовим навантаженням. Чому так? Пам'ятайте, що саме лецитин, він дуже сильно впливає на когнітивні функції, на когнітивні можливості. Лецитин забезпечує швидку передачу нервових імпульсів, покращує концентрацію, стійкість та адаптацію до стресу. Підтримка енергетичного обміну, зменшення втоми при високих розумових навантаженнях. Далі спортсмени. Завжди спортсмени, якщо займаються ну, достатньо виснажливим спортом, мають підвищену потребу майже по всім компонентам. І лецитин тут буде також з основних. Лецитин підтримує відновлення м'язів після тренувань, так само покращує витривалість та підтримує серцевий м'яз, що також є важливим. Допомогти Допомагає запобігти м'язовій втомі та підтримує нашу нервову систему. Е, також особи похилого віку, тобто люди це віком п'ятдесят плюс. Лецитин зменшує ризик когнітивного спаду, тобто зменшення ризику хвороби Альцгеймера. Підтримує серцево-судинну систему, знижуючи рівень поганого холестерину і підтримує роботу нашої печінки. Це дуже важливо в контексті вітаміну Д, тому що з часом люди, коли стають старшими, похилого віку, вже не так якісно можуть засвоїти вітамін Д. А для чого нам потрібен вітамін Д? Він саме коригує якість мінералізації кісткової тканини. І якщо в нас буде, якщо ми там похилого віку, в нас буде дефіцит по вітаміну Д, то буде погіршення якості мінералізації кісткової тканини. І це може спричиняти остеопороз, так? Тобто це зменшення якості мінералізації. Кістки вже не такі щільні, тому з цього боку також прийом лецитину він є обґрунтований. А далі.
Лецитин також необхідний людям з хронічними захворюваннями печінки або серцево-судинної системи. Ми вже з вами проговорили, ще раз проговоримо, що саме підвищений холестерин, він є небезпечний для нашої серцево-судинної системи і також провокується стеатоз печінки, який в майбутньому може перерости саме в гепатит. Лецитин сприяє відновленню клітин печінки, покращує метаболізм жирів і запобігає стеатозу печінки, вже проговорили, і підтримка ліпідного профілю. Знову ж таки, це все про холестерин. Я вам дуже рекомендую звернути увагу на продукцію GREEN-VISA. Якщо ми говоримо саме в контексті такої лекції, то, звісно, ми будемо говорити про лецитин. Є значні переваги, і найголовніша перевага, що для мене особисто є дуже важливим, це натуральність компонентів, так, дуже прозорий склад. Містить лецитин, який здобутий саме з насіння соняшника. Тобто, пам'ятаєте, ми з вами говорили, це один з лідерів по е, саме вмісту лецитину. Використання рослинної сировини максимально забезпечує натуральність добавки. Тобто, якщо ми подивимось на склад, ми побачимо лецитин, тобто насіння соняшника, лецитин з насінь соняшника чотириста міліграмів і желатин харчовий, тобто це все. І плюс наявність сертифікації цієї продукції є також значною перевагою. Лецитин, знову ж таки, має чистий склад, продукт містить зручне дозування, тобто ви легко можете підкоригувати дозування під себе. Також висока біодоступність є один з найважливіших переваг цього продукту за рахунок того, що він натуральний. Як правильно вживати лецитин? Отут дуже-дуже індивідуальна, так скажемо, система, так, рекомендації. Оптимальне дозування залежить від віку, стану здоров'я та для чого вам потрібно, тобто, да, яка у вас є ціль. І рекомендовані дозування для профілактики – це від одного граму, якщо ми говоримо в міліграмах, щоб було більше зрозуміло, так, то це від тисячі до трьох тисяч міліграм на день. Це суто профілактика. Для спортсменів і людей з високими розумовими, розумовими навантаженнями, звісно, буде потреба вища. Тобто це від чотирьох тисяч міліграмів до п'яти тисяч міліграмів на добу. Для підтримки роботи нервової системи, серця та печінки це від трьох тисяч до п'яти тисяч. В цілому плюс-мінус дуже схоже дозування для спортсменів і для людей з високими когнітивними навантаженнями. І у період підвищеного стресу або реабілітації до десяти грамів на день можна вживати, але така велика кількість лецитину має бути разом з спеціалістом, тобто щоб спеціаліст контролював ваш стан. Його варто вживати під час їжі і краще за все це робити зранку. Він добре розчиняється в жирах і покращує засвоєння жиророзчинних вітамінів А, Е, Д і К.
З чим можна поєднувати наш лецитин? Дуже класно поєднувати жир з жиром. Омега три жирні кислоти. Якщо їх поєднувати разом, вони можуть сприяти зниженню рівня холестерину та підтримки нервової системи. Також лецитин ми можемо поєднувати з магнієм, тобто вони не конкурують, вони навпаки працюють в парі, вони покращують роботу нервової системи та зменшують вплив стресу. Також вітаміни групи Б необхідні для роботи мозку, обміну речовин та енергії. Їх так само можна поєднувати, вони не конкурують за засвоєння. Вітаміни А, Д, Е і К. Так само жири ми можемо спокійно з'єднувати з жирами. Таурін і L-карнітин. Якщо ми будемо вживати саме лецитин плюс таурін, ми можемо робити дуже потужну гепатопротекторну дію, тобто допомагати нашій печінки та нашої жовчі, збільшувати реологію, тікучість нашої жовчі, що може покращити саме жировий обмін як взагалі в нашому шлунково-кишковому тракту, так і по наших судинках. З чим лецитин несумісний? Антикоагулянти. По-перше, давайте розберемось, для чого взагалі вживають антикоагулянти. Їх вживають для того, щоб трішечки розрядити кров. І обов'язково, якщо ви хочете вживати антикоагулянти, поспілкуватися, взяти консультацію свого лікаря або спеціаліста, тому що саме е, таку густу кров ми можемо дуже легко контролювати, так, за допомогою корекції харчування, за допомогою корекції водного обміну, за допомогою корекції нашого способу життя. Тому антикоагулянти – це не завжди вихід. Але якщо дійсно вам призначив лікар, то це є необхідністю. І разом з лецитином їх поєднувати, на жаль, не можна, тому що ви можете дуже сильно розрядити вашу кров. Високі дози фосфоліпідів. Ну, в цілому, просто у високому дозуванні лецитин краще за все споживати разом з спеціалістом. Тобто ми ні в якому разі не призначаємо самі собі дуже-дуже багато лецитину, це може бути небезпечним. Препарати для зниження тиску. Також лецитин, він несумісний з препаратами для зниження тиску, тому що може впливати на е, саме в'язкість нашої крові. Тому тут має бути обов'язково підход разом з спеціалістом. Жовчогінні препарати. Тут, скоріш за все, малось на увазі, що не можна е, з'єднувати лецитин з жовчогінними препаратами, якщо є жовчокам'яна хвороба. Якщо є жовчокам'яна хвороба, вибачте, але тут ми обов'язково маємо відконтролювати свій стан лише з лікарем. І навіть прийом е, мінімального дозування, він може бути для вас небезпечним. Чому? Тому що, знову ж таки, повертаємось, що лецитин, він контролює е, якість нашої жовчі, і він може покращувати її тікучість. І в контексті, якщо у вас є камінець в жовчному міхурі, ви можете спровокувати дію і може просто закритися жовчний проток. Тому з цього боку так само має бути контроль У З Д, чи є у вас, чи немає. Якщо є, то обов'язково звернутися до гастроентеролога, якщо нема, в цілому можете споживати. Але якщо ви не знаєте про стан свого жовчного міхура, споживати разом з жовчогінними препаратами не можна. Алкоголь. Він може знижувати саме якість роботи цього лецитину, тобто за допомогою того, що ви перекрили прийом лецитину алкоголем, він може просто не засвоїтись, тобто це знижує його біодоступність та його взагалі функцію. І антибіотики – це деякі групи, вони так само можуть зменшувати біодоступність лецитину. А далі показання та застереження. Кому можна споживати, кому не можна споживати. Лецитин взагалі вважається безпечною добавкою, але усюди має бути розум, тобто має бути підібране правильне дозування. І, звісно, є певні обмеження, це індивідуальна непереносимість, так, можливі алергічні реакції. Якщо ви вживаєте добавки або плануєте вживати добавки, я дуже рекомендую, щоб ви намагалися рознести прийом добавок, в ввод їх в свій раціон і контроль того, як ви будете себе почувати. Так? Тобто саме важливим моментом є ваше самопочуття. Ніколи ніхто не знає, як відреагує людина на певну речовину, тобто це завжди індивідуальна реакція. Жовчокам'яна хвороба. Пам'ятайте, що лецитин він стимулює вироблення жовчі та може е, дати дію нашому камінцю. Це може бути небезпечним і може викликати загострення. Панкреатит у гострій фазі може сильно навантажувати підшлункову залозу, особливо якщо є проблема саме з сфінктерами. Тут важливим є прийом так само магнію, але знову ж таки краще зв'язатися з спеціалістом для того, щоб це було більш комплексно. Гіпотонія, лецитин він може знижувати тиск. Ми з вами вже проговорили так, про те, що краще за все не поєднувати прийом лецитину з антигіпотензивними препаратами, тобто це ті препарати, які знижують наш серце, наш артеріальний тиск, так, тому що саме може лецитин підсилити дію цього препарату і, так скажемо, максимально знизити тиск. Це може бути небезпечним. І при вагітності та годування груддю бажано проконсультуватися з лікарем. Насправді в цієї добавки нічого такого немає, але якщо жінка вагітна, якщо це маленьке е, грудне дитятко, то тут, звісно, має бути спеціаліст.
Лецитин – це не просто добавка. Я думаю, що ви вже плюс-мінус зрозуміли, так, що це дійсно важлива речовина для нашого функціонування і шлунково-кишкового тракту, і нашої нервової системи, і для когнітивних функцій, і для покращення детоксикації нашої печінки, так? Тому що саме він входить до складу клітинних мембран, тому що він забезпечує їх цільність, ефективність роботи, допомагає нашому мозку, покращує пам'ять, покращує концентрацію, покращує саме когнітивні можливості. Захист нервової системи, він сприяє зниженню стресу, тобто він може допомогти вам адаптуватись до стресу. Саме здоров'я серцево-судинної системи, він може допомогти відрегулювати рівень холестерину, зменшити ризик атеросклерозу, покращити кровообіг. Для нашої печінки це є дуже потужна підтримка, тому що саме покращується реологія жовчі. Покращення реології жовчі може покращити взагалі жировий обмін. Тому, бачите, тут все одне за одним. І оптимізація обміну речовин, тобто, знову ж таки, воно контролює жировий обмін, що є важливим для нашого здоров'я. Чому важливо додати лецитин у щоденний раціон? Ну, ми з вами вже проговорили, ще раз проговоримо, що, на жаль, в сучасному світі є дуже-дуже-дуже багата кількість, є дуже-дуже велика кількість саме продуктів, які знижують наш рівень життя, такі як рафіновані вуглеводи, рафіновані жири, тобто це саме трансжири. Це може бути надмірна кількість солі, надмірна кількість стресу, це все може впливати на нас. Також є зниження якості продукту. Якщо ми будемо говорити, наприклад, про яйця, так, або про насіння соняшника, то, на жаль, через те, що постійно саджають агрокультури на одному і тому самому місці, тобто саме, наприклад, той соняшник, він не може з землі достати ту кількість мінералів, вітамінів, яка необхідна, так, і таким чином зменшується якість продукції. Або, наприклад, курей кормлять якимось непотрібним кормом, від цього також залежить кількість лецитину. Тому з цього боку ми маємо розуміти, що у нас дуже велика потреба і дуже маленьке надходження. І, на жаль, іноді або, на щастя, нам потрібно якісь моменти контролювати і додавати в свій раціон. Я дуже вам рекомендую продукцію саме від GREEN-VISA, особливо лецитин, бо він зараз в контексті нашої лекції. Як ми з вами проговорили, він має чистий склад, він має прозорий склад, він має сертифікацію і дійсно висока біодоступність цієї продукції. Я сподіваюся, що я вам була корисна. Всім гарного дня і здоров'я!